Кримський міст працює в обмеженому режимі і не забезпечує повноцінну логістику російських загарбників. Про це повідомила керівник об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк. В ефірі телемарафону повідомляє УНІАН.
Міст поставлено на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається і працює не на повну потужність. Деякі смуги автомобільні все ж таки функціонують, але в обмеженому режимі і виключно для легкового транспорту. Залізниця працює за спеціальним режимом, теж дуже обмежено.
Також Наталя Гуменюк зазначила, Кримський міст охороняє велика кількість кораблів, щоб не допустити нових ударів по стратегічно важливому об'єкту для країни-агресора. Тим часом, після демонстрації надводних дронів, американське видання «Політіко» робить висновок, що Україна має намір самостійно розібратися з російським флотом у Чорному морі. Атаками на кораблі Росії Україна довела, що в гру блокування портів можна грати вдвох, і фактично поставила агресорові ультиматум: або Чорне море буде розблоковане для всіх цивільних вантажів України та Росії, або плавати в ньому ніхто не буде.